Точний прогноз погоди від каналу Погода UA. Прогноз погоди на завтра, 15 та 16 серпня по всій Україні. Завтра, 15 серпня, в Україні знову пройде переважно під знаком ясного неба та в цілому комфортної температури. Попереду детальний прогноз по кожному регіону. Я розпочинаю, а ви поки що напишіть, з якого міста чи села ви нас слухаєте. Прогноз погоди на п'ятницю 15 серпня. У цей день погода стабілізується майже по всій Україні. Дощі знову будуть великою рідкістю. Розберемо детальніше по регіонам та областях. Схід України. Харківська область. Температура вдень від 23 до 26 градусів, а вночі від 19 до 17. У Харкові ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Луганська область. Денна температура від 24 до 27 градусів, вночі від 20 до 17. Вдень у Луганську на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися, без опадів. Донецька область. Температура вдень близько 30 градусів, вночі близько 15. Ранок та вечір у Донецьку будуть ясними, вдень очікується хмарність, без опадів. Південь України. Миколаївська область. Вдень від 32 до 35 градусів, вночі до 23. У Миколаєві хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Одеська область. Денна температура підвищиться до 31 градуса, вночі опуститься до 20. В Одесі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Запорізька область. Вдень температура досягне від 31 до 33 градусів, вночі до 20. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. Херсонська область. Денна температура до 33 градусів, вночі місцями до 22. Увесь день у Херсоні небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Північ України, Чернігівська область. Денна температура становитиме від 23 до 25 градусів, а вночі знизиться до 17. У Чернігові ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів.
Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько 26 градусів, вночі опуститься до 15. У Сумах ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Житомирська область. Денна температура 22 градуси, вночі зниження до 14. У Житомирі ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Київ та область. Денна температура від 25 до 27 градусів, вночі від 18 до 15. У Києві на небі не буде жодної хмаринки, без жодних опадів. У Білій Церкві ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Центральна Україна, Полтавська область. Температура вдень до 27 градуса, вночі до 15. У Полтаві ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Кременчук. Температура вдень коливатиметься від 27 до 30 градусів, а вночі знизиться до 20. Хмарна погода протримається у Кременчуці весь ранок та день, а ввечері небо проясниться, без опадів. Дніпропетровська область. Температура вдень від 27 до 30 градусів, вночі до 20. Увесь день у Дніпрі утримається ясна погода, без опадів. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах 28 до 30 градусів, а вночі до 16. У Кривому Розі ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від 23 до 25 градусів, а вночі знизиться до 20. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько 30 градусів, вночі до 20. У Кропивницькому ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Вінницька область. Вдень близько 26-29 градусів, вночі від 17 до 15. У Вінниці ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Захід України. Волинь і Рівненщина. Температура вдень від 21 до 20 градусів, вночі від 17 подекуди до 15.
Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. У Луцьку небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Львівщина, температура вдень від 26 до 30 градусів, вночі від 14 до 12. Вранці небо у Львові буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Тернопільщина. Денна температура від 24 до 25 градусів і вище, вночі від 17 до 15. У Тернополі на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Хмельниччина. Температура вдень близько 25 градусів, вночі від 19 до 17. У Хмельницькому хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без опадів. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від 23 до 26 градусів, вночі до 17. У Кам'янці-Подільському ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Івано-Франківська область. Температура вдень від 20 до 24 градусів, вночі від 15, подекуди до 12. В Івано-Франківську небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Закарпаття. Денна температура від 20 до 25 градусів, вночі від 17 до 11. На Закарпатті небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Чернівецька область. Температура вдень близько 27 градусів, вночі від 19 до 17. Увесь день у Чернівцях утримається ясна погода, без опадів. У п'ятницю 15 серпня матимемо таку погоду по регіонах нашої держави. Схід України. Денна температура коливатиметься від 23 до 30 градусів, нічна від 15 до 19. Переважно ясна погода, місцями короткочасна хмарність, без опадів. Південь України. Вдень повітря прогріватиметься від 31 до 35 градусів, вночі від 20 до 23. Ясна погода, лише подекуди тимчасова хмарність, без опадів. Північ України денна температура становитиме від 22 до 27 градусів, уночі від 14 до 18. Переважно сонячно, місцями хмарність у денні години, без опадів. Центральна Україна вдень від 23 до 30 градусів, вночі від 15 до 20.
Переважно ясна погода, короткочасна хмарність, без опадів. Захід України денна температура від 20 до 30 градусів, нічна від 11 до 19. Ясно протягом більшої частини дня, подекуди незначна хмарність, без опадів. Прогноз погоди на суботу, 16 серпня. У цей день погода стабілізується майже по всій Україні. Дощі знову будуть великою рідкістю. Розберемо детальніше по регіонам та областях. Схід України. Харківська область. Температура вдень від 23 до 26 градусів, а вночі від 19 до 17. Увесь день у Харкові небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Луганська область. Денна температура від 24 до 27 градусів, вночі від 20 до 17. Увесь день у Луганську небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Донецька область. Температура вдень близько 30 градусів, вночі близько 15. Увесь день у Донецьку утримається ясна погода, без опадів. Південь України. Миколаївська область. Вдень від 32 до 35 градусів, вночі до 23. Увесь день у Миколаєві небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Одеська область. Денна температура підвищиться до 31 градуса, вночі опуститься до 20. Увесь день в Одесі утримається ясна погода, без опадів. Запорізька область. Вдень температура досягне від 31 до 33 градусів, вночі до 20. У Запоріжжі небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Херсонська область. Денна температура до 33 градусів, вночі місцями до 22. У Херсоні ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Північ України. Чернігівська область. Денна температура становитиме від 23 до 25 градусів, а вночі знизиться до 17. У Чернігові ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Сумська область. У денний час температура залишатиметься близько 26 градусів, вночі опуститься до 15. Увесь день у Сумах утримається ясна погода, без опадів.
Житомирська область. Денна температура 22 градуси, вночі зниження до 14. Увесь день у Житомирі утримається ясна погода, без опадів. Київ та область. Денна температура від 25 до 27 градусів, вночі від 18 до 15. У Києві на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. У Білій Церкві на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Центральна Україна, Полтавська область. Температура вдень до 27 градуса, вночі до 15. У Полтаві на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Кременчук. Температура вдень коливатиметься від 27 до 30 градусів, а вночі знизиться до 20. Увесь день у Кременчуці небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Дніпропетровська область. Температура вдень від 27 до 30 градусів, вночі до 20. У Дніпрі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Кривий Ріг. Протягом дня температура повітря буде в межах 28 до 30 градусів, а вночі до 16. У Кривому Розі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Черкаська область. Денна температура коливатиметься в межах від 23 до 25 градусів, а вночі знизиться до 20. У Черкасах ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Кіровоградська область. Температура вдень близько 30 градусів, вночі до 20. Вранці небо у Кропивницькому буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Вінницька область. Вдень близько 26-29 градусів, вночі від 17 до 15. Ранок у Вінниці буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Захід України, Волинь і Рівненщина. Температура вдень від 25 до 30 градусів, вночі від 17 подекуди до 15. В Рівному ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. На зміну похмурому ранку прийде ясний день, але ввечері у Луцьку небо знову затягнеться хмарами, без опадів. Львівщина. Температура вдень від 26 до 30 градусів, вночі від 14 до 12. У Львові ясна погода може ввечері змінитися на хмарну. Опади малоймовірні.
Тернопільщина. Денна температура від 24 до 29 градусів і вище, вночі від 17 до 15. У Тернополі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без опадів. Хмельниччина. Температура вдень близько 25 градусів, вночі від 19 до 17. У Хмельницькому на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Кам'янець-Подільський. Температура вдень від 23 до 26 градусів, вночі до 17. Ранок у Кам'янці-Подільському буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Івано-Франківська область. Температура вдень від 20 до 24 градусів, вночі від 15 подекуди до 12. В Івано-Франківську на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Закарпаття. Денна температура від 20 до 25 градусів, вночі від 17 до 11. На Закарпатті небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Чернівецька область. Температура вдень близько 27 градусів, вночі від 19 до 17. У Чернівцях небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. У суботу, 16 серпня, матимемо таку погоду по регіонах нашої держави. Схід України. У східних регіонах завтра збережеться тепла і сонячна погода. Небо залишатиметься чистим упродовж усього дня, хмари не затьмарять сонце, а опадів не очікується. Денна температура коливатиметься від 23 до 30 градусів. Уночі повітря охолоне до 15-20 градусів. Південь України. Південні області накриє справжня літня спека. Сонце світитиме яскраво зранку до вечора, опадів не прогнозується. Вдень температура сягатиме від 31 до 35 градусів, уночі повітря залишатиметься теплим, близько 20-23 градусів. Північ України. На півночі очікується сонячна і комфортна погода. День пройде без опадів, небо буде ясним, а вітер слабким. Денна температура підніматиметься від 22 до 27 градусів, уночі знизиться до 14-18 градусів. Центральна Україна. У центрі країни пануватиме суха і сонячна погода. Ясне небо протримається цілий день. Опадів sinoptik не обіцяють. Температура вдень коливатиметься від 23 до 30 градусів, уночі від 15 до 20 градусів.
Захід України, західні регіони зустрінуть новий день приємною літньою погодою. Переважно небо буде ясним, лише подекуди ввечері можливе посилення хмарності, але дощів не прогнозується. Денна температура коливатиметься від 20 до 30 градусів, уночі від 11 до 19 градусів. Дякуємо, що провели цей час разом з нами та прослухали детальний прогноз погоди на найближчі 2 дні. Ваш інтерес до нашого каналу – це найбільша мотивація продовжувати робити для вас якісний та цікавий контент. Щиро вдячний кожному з вас за увагу, підтримку та теплі коментарі. Пам'ятайте, кожен ваш лайк, підпис і навіть коротке «дякую» у коментарях – це маленький внесок у розвиток нашої спільноти, який допомагає нам зростати та вдосконалюватися. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового прогнозу чи цікавого відео. А ще буде чудово, якщо ви поділитеся цим відео з друзями чи рідними, нехай і вони завжди будуть у курсі актуальної погоди. Бажаю вам ясного і чистого неба над головою, сонячного настрою, міцного здоров'я та тільки приємних сюрпризів від природи. Нехай кожен ваш день буде наповнений теплом, світлом і гармонією, а будь-які зміни погоди приносять лише користь та радість. До нових зустрічей у наших відео. Хай вам щастить у всіх починаннях, а погода завжди буде на вашому боці. Дякуємо вам, що ви з нами.